Е, Привіт-привіт! Сьогодні ми будемо готувати мотті вафлі. М, е, Нам понад... знадобиться три яйці, знадобиться мука рисова, у нас ось тут триста п'ятдесят грам, сто грам топленого масла, цукор. Санечка, скільки у нас цукру йде на цей? сто грам?
Три, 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 три четвертих чашки.
Три четвертих чашки, сіль, сто, чайна ложечка, е, розрихлювач, е, от пів пачечки і ванільний цукор, Саш? Так. Послідовність наших дій: ми взбиваємо яйця. А, ні, брешу, тому що нам ще потрібно молоко. Скільки, Сашко?
Дві чашки приблизно.
Дві чашки молочка. Тобто ми будемо дивитися на око по консистенції.
Дивимось по консистенції, да.
Слідкуйте уважно за процесом, будемо зараз вичисляти, скільки нам потрібно молочка. Добавляємо яйця, взбиваємо, додаючи туди цукор. Взбиваємо. Добавити сіль? Ні.
Чекай.
Так, додаємо тепер е, масло топлене. І, е, до речі, не розрихлювач, а розпушувач, тому приготуйте все необхідне. Далі інтенсивно це взбиваємо, розмішуємо, змішуємо. Ванільний цукор. А муку ти введеш, коли вже пізніше трішки, так?
Перед молоком, да.
Спочатку молоко, гаразд. Добавляємо молочко. Молочко у нас іде кімнатної температури. Начина... Розпочинаємо з одної чашечки, стаканчика. Гарно це все з'єднуємо. Тепер пішла у нас е, рисова мука. І молоко далі ми будемо додавати, вводити по мірі необхідності. Тобто зараз будемо дивитися, якої консистенції повинно бути тісто. І також вафельницю я вже включила, щоб вона у нас гарно прогрілась. Розпушувач. Так, розпушувач. І молока ти більше поки не додаєш, все?
Поки що, поки що перемішую просто.
Думаєш, треба ще?
Подивимося. По-моєму, не треба буде.
Ну, ось наразі у нас на триста п'ятдесят міліграм е, пішло, на триста п'ятдесят грам е, муки пішов тільки один стакан молока, чашечка молочка.
І цього хватить, по-моєму.
Так, і, мабуть, що цього буде достатньо. Ось у нас консистенція густої сметани вийшла.
Давай ложку почекай.
Ось тісто у нас віддихнуло півгодинки, е, але, до речі, ми додали ще п'ятдесят грам, п'ятдесят грам муки. Трішечки зробили його плотнішим. Так, е, вафельниця у нас прогрілась. По ложечки було б достатньо, напевне. Все. І закриваємо. Залізьте на то багацько. І закриваємо. До готовності. Так, дивіться, у нас термін е, випікання складає хвилин десь п'ять, але я так розумію, що це залежить абсолютно тільки від гриля. Тому ви у себе дивитеся. І, до речі, ми вже одне смакували, дуже смачно. Неймовірно. Зразу клади нову порцію, тримай Анютику. Сашко робить нову. Ставимо гарненько дві ложечки і на п'ять хвилин його залишаємо. Так, ось у нас вийшла така гарна вафелька. Дивіться, начиночку ми можемо робити будь-яку. До речі, їх можна було робити і не солодкими, а солоними. Все на ваш смак. Діти у мене захотіли з фруктиками. Ми робимо ківі, бананчики. Можна робити з малинкою, з вишнею, з клубнікою, полуницею. З чим вам душа заманеться, вашій душі. Ось така красота. Смачного!